Ху-ху-ху-ху-ху. Є. Є. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. І сьогодні будемо рибалити на флет фідер. У мене в руках ось така новенька паличка, це SPORTEX XCLUSIVE R S два до вісімдесяти п'яти грам. І я думаю, воно буде цікаве. Тож поїхали дивитись, як це буде відбуватися. Геть, геть новенька вудочка. Давно хотів собі фідерочок до вісімдесяти п'яти грам. Можна було б маленькі годівниці використовувати. Ось така, дивіться, краса. Лайтик такий. І маю надію, що рибка клюне у нас, і ми побачимо, як він взагалі на виважуванні буде себе поводити. Саме приємне в покупці нового вудлища — це як в покупці нової автівки знімати оцю плівку. Я просто ненавиджу, <laughs> коли вони тут є. Є люди, які зберігають, щоб ручка збереглась, але насправді воно ще гірше. Воно пріє, чорніє під цим целофаном, тому його треба одразу отак раз знімати і отримувати задоволення от, от цієї ручечки, пробки. М-м, як приємно тримати, тепленько. І так як ми ловимо на флетфідер, звісно, треба рибку трішки і погодувати. У мене з собою такі амінопелети, бачите, Bounty вже змінила упаковку, свіженькі. Пачечка пелетів. Раз. І ось такі баночки крушених зернових. У нас риболовля буде відбуватись години три-чотири, не більше, тому цього корму нам буде вдосталь. І прям отак вивалюю, тому що я планую це вигодувати зараз. Якщо б ви не плануєте зараз вигодувати, ніколи так не робіть і не додавайте все разом, а робіть, додавайте це все окремо. А так як я планую це вигодувати одразу і чекати на рибку, то я це роблю з, отак, за один раз. Фракція корму у нас виходить. Він буде давати дуже класну муть і привлікати нашу рибку. Бачите? І, звісно, треба замішати нам метод мікс наш. Бачите, сьогодні це рибна серія, кріль стравбері.
Я думаю, що він буде доречний нам. Ліквідик. Опа. Дістаємо ще активатор кльову. Зараз окремо його замішаємо. І флюра рідину. Беремо наш ліквід, набираємо його водою з водойми. О, запах просто скажений. Отак гарненько перемішуємо. Все. І виливаємо наші пелети. Перемішуємо і даємо хвилин десять-п'ятнадцять постоять, і він буде готовий. Так. Окремо замішуємо наш активатор кльову, будемо зверху його давати на годівницю. Висипаємо. І дві таких ложечки води з водойми. Він дуже класно пилить і приваблює рибку до нашого флету. Збираю оснастку і хочу вам розповісти за ось такі набори від компанії Orange. Я взагалі годівницями Orange користуюсь уже років п'ять так мінімум. Як на мене, це сама топова якість, яка є на ринку. Дивіться, вони зробили ось такі набори. Збери сам. Тут повністю все, то, що вам потрібно для того, щоб зібрати флетфідерну оснастку. Бачите, вісімдесят три єдиниці. І все розписано. Кормушка Аркфлет шість штук, п'ятдесят грамових. Потім лідкор шість штук. Ну, повністю все на шість монтажів. І навіть потім є мотовило, щоб ви ці свої монтажі в хаотичному не зберігали, просто наматуєте їх на оці мотовила і зберігаєте в зібраному виді. Бачите, таптушечка, шість лідкорів, повідковий матеріал, навіть є тут пучков'яз, гачки, бачите, резиночки, повністю все, стопорки, шило, повністю все, що вам потрібно для того, щоб зібрати флет-фідерну оснасточку. Дуже зручно. І плюс у вас є ось такий кейс для зберігання. Раз, зручно, і ви поїхали собі на риболовлю.
Я хочу спробувати ловити годівницями шістдесят грам. Де у нас тут? О, шістдесятки. І зв'язати не на лідкорі, а інлайн, зокрема на шоклідері одразу. Отак, раз, стопорочки. І зараз зв'яжемо.
Угу.
Бачите, зібрав оснасточку інлайн безпосередньо на шоклідері. Ось така тут пластикова відбійна бусина з коннектором. Отак одягаємо повідець і закриваємо. Все, наш монтаж інлайн готовий. Повідець мій з голочкою. Розпочати хочу з тіктака Hot Demon. Це ж флетфідер, будемо використовувати тільки маленькі насадки. Так, раз, оділи, все. І готово. Можна забивати годівницю і закидатись. Хопа. Повідець наш. Пелети ще не зовсім розм'якли, але між цим можна, можна о, забити годівничку. Потім беремо наш активатор, так трішки, бачите, робимо як корок зверху. І отак от. О! І ось така гарнюча цукерочка у нас виходить. Закидаємося. Пелетики також настоялися і можна годуватись. Вудка у воді, щоб коли ми зараз почнемо шлюмбати і корм почне потрапляти в воду, наша оснастка вже була на місці, тому що рибка може одразу відреагувати. Годуюся я своїм спортексом Medium до ста п'ятдесяти грам з помп Midi X. Чутенько. Я збираюся ловити з-під острова. Тут посеред озера є такий острівець з карчами. Там тверде дно і рибка там крутиться. Я вже тут рибалив декілька разів, вам це показував на відео в себе.
Досить прикольні відоси, виходить. Раз на рік в мене виходить тут порибалити і показати це вам. Було клювання, друзі. І щось, щось без продовження. Потягнуло тільки. Я поки встановив камеру, вже немає. Ну, раз було, треба перезакидати. Да, немає. Ну, вже відгук від рибки був. І це не може не радувати. Ну, давай продовження.
Я ж тоже бачила один раз.
Ну, він прям не потягнув, він як ударив, знаєш, воно, він задергався, цілі по жилки він там пропливав хтось, або я не знаю. Блять, покльовка, коть. Є! Є! <laughs> Все, сход. Ні, є. Ух. О, це фідерочок. Так, переборщив. <laughs> Отак, друзі, вирішив ще догодувати рибу. Три спомбо і все, і покльовка прямо з-під спомбо. Тільки подивіться, як грає цей фідерочок. Шнур со спомба. Щось невелике, але відчуття на цей фідер тягнуть. Задоволення, клас. Дивіться, як він гнеться. <laughs> Просто тупо в дугу. Що це? Амур! Оце пікірочок.
Ти вже там можеш брикатися.
Ти здоровий капець такий.
Ось така перша рибина наша. Ось такий непоганий амурчик. Я думаю, десь кіл сім-вісім. Гарний. Переробив оснастку, було три чи чотири клювання у нас. Навіть одне таке потужне, що вудка злетіла з сигналізатора, але засічки не було. Переробив стандартно з лідкором. Мій монтаж, яким я завжди користуюсь, і одразу клюнула ось така рибина з-під спомбу. Три спомба закинув, он четвертий упав, навіть не витягнув. І ось така рибинка у нас в маті. Клас, випускаємо. Мат спеціально зроблений, бачите, щоб раз і рибка уходила.
Угу.
Бачите, переробив, поставив звичайний монтаж лідкором, цю же годівницю оранж. І ось, і тут дванадцятий гачочок з голочкою. Ось наш монтажик. Цей тік-так. Раз. Ось так. Легенько на голочку його надягаємо. І все. Так, перезакидаємося одразу. О, топчик. Топчик, топчик, топчик туди, куди надо, під кущ. І зараз будемо догодовувати рибку. Майже нічого не лишилось. Пару спомбіків наших пелетів. І вчора вийшло відео у мене з Вовкового озера. Тож, до речі, так прикольно було. На початку На початку відео казав, що хочу зловити двадцятку, але зловив саму більшу рибу п'ятнадцять з половиною кілограм. І вже перед тим, як їхати додому, шоста вечора, відео виходить на канал і покльовка. Витягуємо, і там риба двадцять кілограм. Дуже красивий лускатий короп. Просто нереально. Перша двадцяточка в цьому сезоні. Так що ось такі справи. Сьогодні вже вон гарненький амурчик є. Будемо надіятися, що це не, не крайня риба сьогодні. Зараз ми ще зловимо. Бачите, без корму не хотіла брати. Ну, погоду-, погодувалися. І проклюнув. І саме головне, бачите, що з інлайном чогось у мене не було засічки. Риба не засікалася. Поставив з лідкором і одразу ж з першого закиду є гарна риба. Все, останній спомбік у воду і чекаємо на нові клювання. І є, друзі, <laughs> чуть вудку не вкрав. Ну, щось невелике. Так, пацак. Карась. Друзі, це карась. А лупанув так, що чуть вудку не украв. <laughs> Ну, карасик непоганий. Карасик непоганий. Такий пойдет карась. Карасик пойдет. Так гахнув.
Дивіться, який красевич. А? Гарнюлік, да? Клас. Оце дав. Оце дав. Все. Друзі, спустився дощ. Останній закид я зробив. Останній. Я вам просто не можу передати. Я отримав за декілька годин більше десяти клювань і не зміг зловити рибу. Ото дістали ми амурчика хорошого і дістали карася. Все інше просто тупо сходи. Все тупо сходи. Нічого не можу зробити і розібратися не можу чому. І вже треба їхати додому. Я казав, що у нас декілька годин всього на риболовлю. Треба їхати. І кажу, останній закид зроблю. І якраз розпочався дощ, щоб не мокнути. Речі вже всі спаковані. І сталося клювання. Пробував я помаранчеві попапи, не хотів. От тільки поставив знов цей зелений, салатовий, і одразу сталося знов клювання. Це щось непогана риба. Не карасик. Ні, ну цією вудкою, звісно, тягнути рибу одне задоволення. Вона так грає. І в чому перевага флетфідеру, що ви будете тягнути як карася, так і якусь крупну рибу, коропа або амура, як ви бачили, і задоволення все одно отримувати від виважування риби. І для цього багато не треба. Коробочку флетмікса, в берег іде, якусь прикормку, ну бажано. Ой, коропець. Ху-ху-ху-ху-ху. Дає жизни. Коропець. О, повітря вдихнув. <laughs> Вудка просто в дугу.
У мене такого ще не було, щоб з десяти клювань, більше навіть, реалізувати тільки три, три риби. Іди сюди. Фух, нарешті. Ну, останній закид, як завжди, спрацював. Гарна риба. Гарнюлька, яка кругленький. Кругляш такий. От так. Дивіться, яка гарна риба. Так що я рахую, що риболовля вдала. На корм ми рибку поставили, зловили гарного амура, гарного коропа, карасика і дуже багато сходів. Ще раз повторюю, це в мене перший раз, щоб я отримав стільки клювань за декілька годин і зловив тільки три риби. Але все одно задоволення отримав, воно того варто. Тому підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, годуйтесь гарним кормом і ловіть ось таких красенів на флетфідер.